Зимова казка — це не про зиму, не про казку. Це просто син Мамілії, короля і королеви Сицилії, каже, що сумні казки розказують узимку. Так, історія є сумна, тому що король, головний герой, поселив собі в голові ревність, і все, що в його голові відбувається, він це сформатизував на свою сім'ю. Вистава про те, що, поселяючи погані думки, ми вчиняємо і погані дії. А за цим є фатальні наслідки. Тому треба бути дуже обережним у своїх думках. Ну, все-таки, по-простому скажу, треба любити один одного, як би гірко не було один від одного. Треба прощати, тому що це прощення перейде і для вас. І ви будете завжди убезпечені, ви завжди будете в якомусь своєму логічному людському порядку.